Йо, це Олег з гурту «Калуш Оркестра». Хочу привітати випускників Державного Мелітопольського педагогічного університету. Е, дякуємо вам і працюємо на благо нашої неньки України разом.
Друзі, від щирого серця, я, Світлана Тарабарова, хочу привітати всіх випускників магістратури Державного Мелітопольського університету із випуском. У цей нелегкий час Мелітополь – це Україна. Дякую, що підтримуєте один одного. Дякую, що, незважаючи ні на що, не перестаєте вчитися. Нашій країні потрібні розуми, класні, веселі. Я дякую вам від щирого серця, обіймаю. І найдобріше, що я можу подарувати, це, звичайно, музика. Літайте, як на крилах. Готові? Три, чотири. Літай, літай, як на крилах. Літай, в тебе є сила в житті. Одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. І, звичайно, перемогти разом. Мелітополь, обіймаю кожного з вас.
Шановні випускники, ваш навчальний рік підійшов до кінця, з чим я вас дуже-дуже щиро вітаю. На жаль, не в тих обставинах, можливо, в яких би хотілося, але в будь-якому випадку е- я вітаю вас з тим, що ви відкриваєте нову сторінку свого життя і щиро вам всім бажаю знайти себе і щодня робити все для того, щоб наша країна перемогла. Слава Україні!
Привіт, мої хороші випускники Державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького. Я знаю, що вам зараз нелегко, я знаю, що місто Мелітополь окуповане, але я вірю всім серцем, що скоро це все скінчиться, і ви зможете нести свою місію в світ, займатися з дітьми, дарувати їм свої знання і вчити їх жити прекрасним, щасливим життям, не таким, як сьогодні є. Я вас дуже люблю і бажаю вам всього найкращого. Нехай надія в серці не помирає. Давайте будемо сильними, вірити в те, що вже дуже скоро ми всі будемо вільними в наших домівках, щасливими українцями.